Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам тильну частину дуплексу у нашому першому котеджному містечку під Києвом Баварське містечко, що розташовано у Свято-Петрівському. Це наше перше котеджне містечко, розраховане на 40 сімей. І до 2020 року ми будували будинки для 6-8 сімей, а тепер справжнє маленьке містечко. І зараз у вас з'явиться питання, чому паркан помаранчевого кольору. І от вам відповідь, бо цей дім купив чоловік на ім'я Євген, дуже позитивна, життєрадісна людина. І трохи фактів про цей дім. Ремонт у ньому зробили ще у 2020 році, і середня вартість близько 50 тисяч доларів. Сам дуплекс купили тоді за 52 тисячі доларів, а сьогодні подібний без ремонту коштує вже від 87 тисяч доларів. Площа будинку 90 метрів квадратних, а ділянка 4 сотки. І що цікаво, цей дім здається в оренду. У нас постійно дзвінки, щоб орендувати подібні будинки, і коли з'являються вільні, забирають того ж дня. Вартість оренди від 1200 доларів на місяць. І починаємо сам огляд. Ми на терасі власного саду, яка має розмір 4 сотки, рулонний газон, туї по периметру, дерев'яна тераса. Біля тераси ми бачили росте ялинка, посаджена господарем, сам дім, панорамні вікна, камін усередині, бачили димар, вуличне освітлення від забудовника, як і на всіх наших проєктах. Йдемо далі і заходимо всередину дуплексу. І перед нами довгий коридор. І перша кімната праворуч. Це гардеробна площею близько 3 метрів квадратних із додатковим вікном. Дуже зручно. Зайшли, одразу зняли верхній одяг, залишили взуття і далі вже чиста затишна зона дому. Ідемо далі, повертаємо праворуч, і це сходи на мансардний поверх. Інша кімната ліворуч – це спальня. Кімната на 10 метрів квадратних, тут велике двоспальне ліжко, синтезатор і панорамні вікна з видом на власну терасу. Двері прихованого монтажу у дуплексі виглядають стильно в одній лінії зі стіною. У ній встановлений кондиціонер у цій кімнаті, щоб завжди підтримувати комфортну температуру. І господар зробив ставку на контрастні деталі – це чорний плінтуса, розетки та вимикачі, що додають інтер'єру сучасного вигляду. І біля ліжка прикроватне освітлення створює теплу атмосферу для вечірнього відпочинку. Виходимо дизайнерський годинник на стіні. І заходимо далі. Це у нас буде технічне приміщення, серце будинку, площа 2 метри квадратних, але тут розміщено все: електрощиток, бойлер, газовий котел.
І далі кухня-вітальня, площа 30 метрів квадратних. Якщо поділити, це кухня десь 10 метрів квадратних, вітальня решта простору з каміном. Піч додає тепла і створює справжній домашній затишок. І у центрі декор із цегли, який підтримує баварський стиль. Переходимо далі, це санвузол, площа 6 метрів квадратних. Душова зона виконана плиткою під дерево і з красивим переходом із підлоги на стіну. Є ніша для засобів, умивальна чаша і навіть лоток для котика. Це ми вже точно знаємо. Кругле дзеркало – це подвійна функція, одночасно і дзеркало, і шафа. Дуже корисно. Повертаємо до кухні, довга стільниця і переходить у обідню зону. Кухня завжди у нас біля вікна, меблі теплого кольору, дерево плюс бежевий низ. І на підвіконні зараз побачимо багато зелені, це дуже красиво і корисно. У вітальні великий телевізор, мозаїка у вигляді карти світу та трекове освітлення, кутовий диван, LED-підсвітка на стінах. І також є додаткове світло, воно займає десь 20 квадратних метрів. На мансарді скляна перегородка і робоча зона, над усім величезна люстра додає шарму цьому будинку. У кухні-вітальні достатньо простору та дуже одна така світла частина будинку. Тут одразу відчувається багато вільного місця, що створює легкість і комфорт. З вітальні є вихід на власну терасу, де можна пити каву вранці або проводити вечори з друзями. У будинку зроблена тепла водяна підлога, тому навіть взимку тут приємно ходити босоніж. А головне родзинка цієї зони – це піч, яка не лише додає домашнього затишку, а й додає додаткове тепло всьому першому поверху. Ідемо далі на мансардний поверх. Сходи монолітні, тож стоять дуже міцно і надійно. Їх обшили ковроліном, тому навіть босоніж підніматися приємно і тепло. А зверху встановлені перила в тон інтер'єру, що додають безпеки та завершеності всьому простору. Перша кімната мансардного поверху – це буде антресольна кімната. Вона 16 метрів квадратних, тут також є гардеробна кімната 3 метри квадратних. І тут нас зустрічає котик. Два мансардних вікна, скляна стіна з видом униз і цегляна стіна, усе в баварському стилі.
І давайте підемо до скляної перегородки. Там відкриється чудовий вид на перший поверх, де ви бачите додаткове світло у дуплексі. Вид зверху просто неймовірний, дуже цікаве рішення, ніби простір об'єднано у два рівні, і ти бачиш усе життя дому з висоти. І йдемо далі в наступну кімнату мансардного поверху, і це буде санвузол мансарди, він десь 2,5 метри квадратних. Усередині усе необхідне, і навіть є мансардне вікно у санвузлі та зелень. І завершимо наш відеоогляд дуплексу. Це робоча зона, вона десь 5 метрів квадратних з диваном і письмовим столом біля скла. Працюєш і бачиш, як унизу готують вечери, дуже домашня, тепла атмосфера. І це був огляд дуплексу у баварському містечку у Свято-Петрівському. Якщо ви шукаєте баварський дім у Польщі, Україні чи Азербайджані, пишіть нам. Будуємо якісно, красиво і з душею.